Є знижки до Дня Незалежності на Декатилен 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Детоксил 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Вона має по 9 мільйонів підписників у Тіктоці та Інстаграмі. Вона створила образ ідеальної дружини та екомами, якій під силу все. Вона показує, як народжує дітей природнім шляхом вдома у ванні, без жодного знеболювання. Сама готує з нуля. Сама прибирає, сама вирощує фрукти та овочі. Обожнює свого чоловіка та за будь-яких обставин, немов щойно з подіуму, навіть якщо доїть корову. Їхню родину називали втіленням американської мрії, але декілька тижнів тому почали звинувачувати в брехні. Невже за шаленим успіхом стоїть щось більше, ніж наполеглива щоденна праця? Невже він жорстокий тиран, а вона його беззахисна жертва? Вона нарешті спробувала все пояснити, але чи повірили їй користувачі?
For Daniel and I, our priority in life is God and family.
Найбільший пріоритет у нашому житті – Бог і сім'я.
Її ім'я Ханна Нілман, але всі знають її за назвою її блогу «Ballerina Farm». Ханна, її чоловік Деніел та їхні 8 дітей живуть на фермі у самому серці штату Юта. Подружжя переконує, саме завдяки наполегливій праці змогли досягти успіху.
We started very small. We started with 4 pigs.
Ми дійсно починали з малого. У нас було лише три свині.
Однак влітку підписники виявили, що стартовий капітал родини був більше, ніж 3 свині. Деніел виявився сином мільярдера. Його батько володіє кількома авіакомпаніями, а Ханну почали звинувачувати в маніпуляціях, що їй допомагає купа помічників. Хоча в блозі подається все так, ніби працює лише вона одна. 20 липня на сайті видання The Times з'явилася стаття про Нілманів, яка лише підкинула дрова у вогнище скандалу. Журналістка The Times відвідала знамениту ферму і підтвердила згадки про десятки штатних працівників. Однак було дещо, що вразило в рази більше, дещо, що стосувалося стосунків Ханни з чоловіком. Журналістка The Times помітила, що під час інтерв'ю говорить лише чоловік, а Ханна покірно погоджується. Невже в неї немає власної думки? А може, вона просто його боїться? Коли Ханна на кілька хвилин лишилася одна, як пише журналістка, Ханна зізналася, таке життя не було її мрією. Понад усе вона хотіла танцювати, але поступилася Деніелу, який наполягав пришвидшити темп їхніх стосунків. Так Ханна, яка всю юність брала участь у конкурсах краси, щоби назбирати грошей на найпрестижнішу школу балету в Нью-Йорку, стала першою вагітною студенткою в сучасній історії цієї школи.
Ханна мріяла перетворити хоча б їхній маленький сарай на студію для себе, але навіть його Деніел забрав.
Деніел хотів жити у великій західній дикій місцевості, тож так вони й зробили. Він хотів господарювати, так і роблять. Йому подобаються побачення раз на тиждень, тож вони так і ходять. На ті вечори у них є няня. Він не хотів нянь у будинку, тому їх немає. Єдиний простір, призначений для Ханни Нілман – невеликий сарай, який вона хотіла перетворити на балетну студію. Зрештою, став дитячою класною кімнатою.
Тож Деніела все влаштовує, хоча Ханна буває настільки виснаженою, що через перевтому не може встати з ліжка протягом тижня. Чому ж ця нещасна жінка від нього не піде? Релігія? Гроші? Кохання? Після виходу статті Ханна ніяк не прокоментувала скандал, хоча продовжувала публікувати милі дописи. Однак зараз, нарешті, Ханна заговорила.
A couple of weeks ago, we had a reporter come into our home to learn more about our family and business.
Кілька тижнів тому до нас додому завітала репортерка, щоби дізнатися більше про нашу сім'ю і бізнес.
We thought the interview went really well, very similar to the dozens of interviews we had done in recent memory.
Ми думали, що інтерв'ю пройшло добре, як будь-які інші інтерв'ю, які ми давали раніше.
У ролику, який з'явився у її соцмережах, Ханна стверджує, що стаття – це атака на їхню сім'ю, що її чоловік не аб'юзер, а висновок, до якого дійшла журналістка The Times, хибний.
We are co-parents, co-CEOs, co-diaper changers, kitchen cleaners, and decision makers.
Ми співбатьки, співдиректори, співміняльники підгузників, ми співприбиральники на кухні, і ми разом приймаємо рішення.
We are one, and I love him more today than I did 13 years ago.
Ми одне ціле. І сьогодні я люблю його більше, ніж любила 13 років тому.
We have many dreams still to accomplish. We aren't done having babies.
Ханна стверджує, що для неї, як і для Деніела, найголовніше в житті – Бог і сім'я, а все інше на другому місці.
We aren't done having babies.
Ми не закінчили народжувати дітей.
We are excited for our new farm store to open, and I can't wait to see what the future holds for the rest of it.
Ми з нетерпінням чекаємо, коли відкриється наш фермерський магазин. Зараз я роблю те, що люблю найбільше – це бути мамою, бути дружиною, бізнесвумен, фермеркою, любителькою Бога і робити молоко з нуля.
But for now, I'm doing what I love most: being a mother, wife, a businesswoman, a farmer, a lover of Jesus, and making meals from scratch.
Однак, чи можна їй вірити? Яка вірогідність того, що Деніел сам написав цей текст, а Ханна просто змушена була його озвучити? Під цим відео в соцмережах з'явилося багато коментарів, в яких люди просять Ханну кліпнути двічі, якщо жінку потрібно рятувати. Скільки всього ще приховує ця історія? Скільки будуть тягнутися суперечки? Можливо, фінальну крапку зможе поставити суд? А він, вочевидь, не за горами. Адже якщо вірити чуткам, родина наразі готується подати позов до видання за наклеп і образу.